Нам потрібно буде взяти ці ліхтарики, які стоять перед вами, і пронести їх вулицею Михайлівською через Майдан до останньої барикади на вулиці Інститутській. Це майже біля входу в метро. Там ми розмістимо ці ліхтарики і запустимо в небо інші ліхтарики, небесні ліхтарики, як символ душ тих людей, яких з нами вже немає.
Сьогодні дев'ятий день з дня смерті більшості людей, які загинули під час зіткнень та стрілянини Євромайдану, тому Amnesty International, Автомайдан та Євромайдан SOS організували цю акцію, щоб проявити свою солідарність сім'ям загиблих та людям, які постраждали від насилля під час неконтрольованого насилля під час зіткнення Євромайдані. Крім того, ми вийшли сюди з закликами до швидкого, незалежного та ефективного розслідування всіх порушень прав людини під час Євромайдану за останні 3 місяці. Тобто люди сюди вийшли з вимогами до справедливості і солідарністю.